Визначили найкращого з-поміж кращих. У Вінниці обрали нового лідера дві тисячі двадцять п'ять серед президентів учнівських самоврядувань. Традиційно конкурс пройшов у два етапи. У першому взяли участь двадцять вісім конкурсантів, та до фіналу пробилися лише п'ятеро з них. У боротьбі за звання лідера п'ятірка фіналістів представляла себе у відеороботах, ораторській майстерності та вмінні створювати і очолювати справжню команду однодумців. Оцінювали старання конкурсантів четверо членів журі, які виставляли бали учасникам після кожного завдання. За результатами усіх конкурсів перемогу здобула учениця двадцять третього Вінницького ліцею Маргарита Качалкіна.
Громадське об'єднання «Лідер», воно займається тим, що поширює інформацію серед своїх однолітків, об'єднуються заради, наприклад, волонтерської діяльності, вони організовують екологічні акції. Тому от «Лідер» – це не просто конкурс, а можливість показати себе як хорошого організатора і об'єднати довкола себе команду, щоб реалізовувати якісь хороші, цікаві ініціативи в громаді.